Привіт усім слухачам цього подкасту. З вами, як завжди, Толян U K. Сьогодні ми з вами подивимося в обличчя одній з найбільших загроз для наших важко зароблених пенсійних заощаджень – інфляції. Я знаю, це слово звучить трохи лячно, і, можливо, не кожен з нас до кінця розуміє, як вона впливає на наші гаманці, особливо на те, що ми відкладаємо на майбутнє. Але повірте, зрозуміти це і вжити заходів – це половина справи, щоб ваше пенсійне життя було дійсно комфортним. Перш ніж ми почнемо, я був би вдячний, якщо ви поставили вподобайку внизу, підписалися, залишили комент і поставили п'ять зірок, якщо ви ще цього не зробили. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Давайте уявимо собі простий приклад. Колись двадцять років тому за один фунт можна було купити набагато більше, ніж зараз. Якщо ви відклали тисячу фунтів у дві тисячі четвертому році і просто поклали їх під матрац, то сьогодні ці тисячі фунтів купують значно менше. Це і є інфляція, постійне зростання цін, що з часом зменшує купівельну спроможність грошей. Для пенсійних заощаджень це означає, що сума, яку ви накопичили, може здаватися великою, але її реальна вартість з часом знижується. Найбільша помилка, яку ми можемо зробити, це просто зберігати всі пенсійні гроші на звичайному ощадному рахунку, особливо якщо відсотки за ним мізерні. Так, це безпечно, але ваші гроші буквально тануть, втрачають свою цінність. Отже, що робити, щоб цього уникнути? По-перше, ключове слово тут – інвестування. Інвестування дозволяє вашим грошам працювати на вас, приносячи дохід, який має перевищувати рівень інфляції. Це не означає, що ви маєте стати фінансовим гуру чи трейдером на біржі. Для більшості з нас, хто працює за наймом у Великобританії, перший і найважливіший крок – це активна участь у вашій робочій пенсійній схемі, тобто Workplace Pension. Пам'ятаєте, ми вже говорили про це. Роботодавець вносить свою частку, держава додає податкові пільги. Але крім цього, гроші у вашій робочій пенсії не просто лежать на рахунку. Вони інвестуються. Зазвичай пенсійні фонди, з якими працюють роботодавці, мають різні інвестиційні стратегії. Важливо зрозуміти, куди саме інвестуються ваші гроші. Зазвичай, за замовчуванням, це диверсифіковані фонди, які націлені на довгострокове зростання.
Вони інвестують у акції великих компаній по всьому світу, в державні облігації, в нерухомість тощо. Це допомагає вашим грошам зростати і обганяти інфляцію. Не полінуйтеся зайти в особистий кабінет вашої пенсійної схеми і подивитися, які інвестиційні опції вам доступні. Можливо, ви можете змінити стратегію на більш агресивну, якщо ви молоді і маєте довгий горизонт інвестування, або більш консервативну, якщо ви ближче до пенсії. По-друге, давайте поговоримо про диверсифікацію. Це такий собі фінансовий термін, який просто означає не кладіть усі яйця в один кошик. Щоб захистити заощадження від інфляції, важливо, щоб ваші гроші були розподілені між різними типами активів. Акції, тобто equities, це частки у компаніях, вони потенційно приносять найбільший дохід у довгостроковій перспективі, значно випереджаючи інфляцію, але вони також більш ризиковані. Облігації, тобто bonds, це по суті позики урядам або компаніям. Вони менш ризиковані, ніж акції, але і дохідність у них нижча. Вони додають стабільності вашому портфелю. Нерухомість, тобто property, часто інвестується через спеціальні фонди. Це також хороший спосіб захиститися від інфляції, оскільки вартість нерухомості з часом має тенденцію до зростання. Індексні фонди, тобто Index Funds та E T F, тобто Exchange Traded Funds. Це чудовий варіант для новачків. Вони дозволяють інвестувати одразу в сотні або навіть тисячі компаній, слідуючи за певним ринковим індексом, наприклад, F T S E сто у Великобританії або S and P п'ятсот у С Ш А. Це забезпечує широку диверсифікацію і зазвичай має низькі комісії. Ці фонди автоматично адаптуються до змін на ринку, що робить їх ідеальними для захисту від інфляції. Якщо ви вирішите робити власні пенсійні внески поза робочою схемою, наприклад, через S I P, тобто Self-Invested Personal Pension, або Lifetime I S A, у вас буде більше контролю над тим, куди інвестуються ваші гроші. Наприклад, моя знайома Ірина спочатку просто тримала всі свої заощадження на ощадному рахунку, потім вона дізналася про S I P і почала інвестувати в глобальні індексні фонди. За кілька років вона побачила, як її гроші почали зростати значно швидше, ніж інфляція, що додало їй впевненості у майбутньому.
По-третє, зверніть увагу на податкові пільги. У Великобританії держава активно заохочує людей заощаджувати на пенсію, надаючи щедрі податкові пільги. Це означає, що частина грошей, які ви вносите у пенсійний фонд, додається за рахунок податку, який ви б інакше сплатили. Це збільшує ваші заощадження і дозволяє їм швидше боротися з інфляцією. Наприклад, якщо ви платник основного податку Basic Rate Taxpayer двадцять відсотків і внесете вісімдесят фунтів у свою пенсію, держава додасть ще двадцять фунтів, і на ваш рахунок надійде сто фунтів. Якщо ви платник вищої ставки, тобто Higher Rate Taxpayer сорок відсотків, то за ті ж вісімдесят фунтів, які ви внесли, ви отримуєте сто фунтів на рахунок, а ще двадцять фунтів повертаєте собі через податкову декларацію. Це безкоштовні гроші, які негайно збільшують ваш капітал і допомагають йому ефективніше протистояти інфляції. Переконайтеся, що ви отримуєте всі податкові пільги, на які маєте право. По-четверте, регулярно переглядайте свої інвестиції та рівень ризику. Ваша стратегія захисту від інфляції має змінюватися з часом. Якщо ви молоді, у вас довгий горизонт інвестування, і ви можете дозволити собі більший ризик, інвестуючи більше в акції. Вони історично забезпечують найвищу дохідність, яка з часом компенсує інфляцію і дає реальний приріст. Однак, коли ви наближаєтеся до пенсії, скажімо, за п'ять-десять років, більшість фінансових радників рекомендують поступово зменшувати ризик у вашому портфелі. Це називається деризикування або лайфстайлінг. Це означає, що ваші інвестиції поступово переводяться з більш ризикованих активів, тобто акції, у більш стабільні, тобто облігації, готівка. Мета цього – захистити накопичену суму від раптових ринкових спадів перед виходом на пенсію. Уявіть, що ви накопичили значну суму, а за рік до виходу на пенсію ринок обвалився. Ви не хочете втратити значну частину своїх заощаджень. Пенсійні фонди зазвичай мають опцію автоматичного lifestyling, але ви повинні перевірити, чи вона у вас активована і чи відповідає вона вашим потребам. По-п'яте, не забувайте про державну пенсію, тобто State Pension. Хоча вона й не захищає вас від інфляції так, як інвестиції, її розмір, як правило, індексується щороку з урахуванням інфляції, середнього заробітку або на дві цілих п'ять десятих відсотка вибирається найвищий показник. Це називається Triple Lock.
Тому переконайтеся, що ви маєте достатній стаж внесків до National Insurance, тобто тридцять п'ять років для повної пенсії. Це базова частина вашого пенсійного доходу, яка також допоможе протистояти зростанню цін. Нарешті не бійтеся звертатися за допомогою. Якщо ви відчуваєте, що це занадто складно або вам потрібна індивідуальна стратегія, фінансовий радник може допомогти вам розробити план, який враховуватиме ваші особисті обставини, ризиковий профіль та цілі. Це може бути платно, але правильно спланована пенсія окупить ці витрати сторицею. Звісно, немає чарівної пігулки, яка повністю захистить вас від інфляції, але дотримуючись цих порад, інвестуючи, диверсифікуючи, використовуючи податкові пільги, переглядаючи свій профіль та розуміючи роль державної пенсії, ви значно підвищите шанси на те, що ваші пенсійні заощадження збережуть свою купівельну спроможність і дозволять вам жити гідно у старості. Пам'ятайте, інфляція – це постійний процес, але наші заощадження не мусять бути його жертвою. Активні дії зараз забезпечать вам спокійне та фінансово захищене майбутнє. Якщо вам сподобався цей подкаст, натисніть вподобайку нижче, підпишіться, залиште комент, перешліть друзям та поставте п'ять зірок, якщо ви ще цього не зробили. Так ви допоможете більшій кількості людей почути цей подкаст. Також мої подкасти можна знайти на Spotify, Apple, Amazon Music, YouTube та інших платформах, а також у всіх соціальних мережах. Все вище сказане не було фінансовою порадою. З усіма фінансовими питаннями проведіть власне дослідження або зверніться до професійних фінансових радників, оскільки ніхто не дбає про ваші гроші більше, ніж ви. Дякую, що слухали. Сподіваюся, цей випуск був корисним для вас. З вами був Толян U K. І ми почуємося наступного разу. До зустрічі!